Шановні інвестори Escape City, у нас для вас неймовірна новина. Ви лише уявіть, як для літераторів Пуліцерівська премія, як для науковців Нобелівська премія, як для фільмотворців Оскар. Так само і в архітектурі існує найвища в світі нагорода. І наш проект Escape City, єдиний проект в Україні, потрапив в номінацію на кращий проект в світі. Escape City не тільки об'єкт для інвестицій. Escape City може стати вашим новим домом. Тож ми будуємо для вас не просто найкращий проект в Україні, ми будуємо для вас, можливо, найкращий проект в світі. Тож для вас звіт з будівництва за серпень. Escape City, центр курорту. Ходімо дивитися.